Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Доброго дня, шановні батьки та дорогі дітки! Пропоную вам відтворити вдома ряд дослідів із водою, адже в процесі проведення дослідів діти мають змогу спостерігати, діяти, мислити та робити самостійні висновки.
Не цікаво, чи буває водичка різних кольорових.
Звичайно, буває, і це ми зараз спробуємо довести. Для цього нам потрібно дві склянки з водою. У першу склянку з водою додаємо барвник червоного кольору і ретельно перемішуємо. І бачимо, що наша вода перетворилася із прозорої на червону. А у другу склянку додаємо синій барвник. Також перемішуємо. Наша водичка стала синьою. І з цього ми можемо зробити висновок, що колір води залежить від кольору барвника.
Чому вода буває солодкою або соленою?
А це ми зараз і з'ясуємо. У нас з вами дві склянки з чистою водою. Діти, а яка вода на смак? Так, вірно, вода не має ні смаку, ні запаху. І зараз ми в одну склянку додаємо сіль і ретельно розмішуємо. Подивіться, будь ласка, куди ділась наша сіль? Так, вірно, вона розчинилася. А як ви гадаєте, якою стала вода на смак? Ну-ка спробуйте. Так, вірно, вода стала солоною. В другу склянку ми додамо цукор і також ретельно розмішаємо. Куди дівся цукор? Він також розчинився у воді. А як ви гадаєте, яка вода стала на смак? Ну-ка спробуємо. Так, вірно, вода стала солодка. З цього ми робимо висновок, що вода розчиняє деякі речовини і набуває їх властивості.
А що відбудеться, якщо у воду налити олію?
Давай подивимося, що станеться. Наливаємо у склянку з водою олію.
Олія легше за воду і більш в'язка, тому олія не змішується з водою, а піднімається, утворюючи шар на поверхні води. Давайте спробуємо перемішати нашу рідину. Навіть при цих діях олія все рівно повернулася на поверхню води.
Можливо сховатися у воді.
Давай з'ясуємо це на прикладі з іграшками. Для цього досліду нам потрібно взяти склянку з водою та склянку з молоком. По черзі опускаємо маленькі іграшки у склянку з водою. Чи сховалася наша іграшка у воді? Ні, ми її бачимо. Зараз ми опустимо іншу іграшку у склянку з молоком. Чи сховалася вона? Так, ми її не бачимо. Тож ми робимо висновок, що вода прозора рідина, а молоко ні.
Чи можна зробити чарівний дослід із водою?
Цей дослід має назву вулкан. Наливаємо в воду розбавлений барвник. Додаємо харчову соду і ретельно все перемішуємо. Коли все перемішали, додаємо оцет. І у нас з'явився такий вулкан. Так взаємодіють між собою речовини у воді. Шановні батьки, проводячи ці досліди, діти отримують знання у певній логічній послідовності. Дякую за перегляд. Пока!